Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка голосовий наручний годинник, модель якого називається ось так. Посилання на нього залишу в описі до відео. В комплекті інструкція, на жаль, російською, і говорить він теж російською. Поки не зустрічав в китайських годинниках української. Ну і сам годинник. Корпус зроблений доволі якісно, ремінець м'який. Працює він від батарейки C R двадцять тридцять два, вона вже встановлена з заводу. Тому при покупці краще взяти і запасну батарейку, тому що невідомо, скільки часу годинник пролежав на складі у ввімкненому стані. Тепер давайте подивимось функціонал і як його налаштовувати. Кнопка Talking озвучує поточний час. Кнопка Mode переводить годинник в режим налаштування. Спочатку налаштовуємо час. Знову натиснувши Mode, встановлюємо будильник. І головне не забути активувати сигнал будильника кнопкою Hour. Нею ж при активації змінюється мелодія будильника. Ось так звучить будильник. Якщо натиснути Talking, будильник відкладається на п'ять хвилин. Якщо потім ще раз натиснути будь-яку кнопку, він вимикається повністю. Кнопка Min активує оповіщення про час щогодини. Ось і весь функціонал. Посилання на годинник залишив в описі. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!